Друзі, сьогодні до мене завітає одна гостя, і я хочу приготувати для неї подарунок, але без вашої допомоги мені не впоратись. Як ви гадаєте, що можна виготовити з квітів і стрічок? Український віночок. Отож будьте уважними та скажіть, що змінилося у віночку. Невгамовні, а ви здогадуєтесь, для кого цей подарунок? Для маленької дівчинки, маленької україночки.
Вітаю вас, друзі! Я хочу прочитати вам вірш української поетеси Марійки Підгірянки «Українка я маленька». Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий, на Вкраїні народились. Не забуду я ніколи, знак мій тризуб в синім полі. Україна – край мій рідний, що був славний і свобідний. А як буду вже велика, не злякаюсь труду, лиха, буду братам помагати, слави й долі добувати. А тепер я вчитись буду тої праці, того труду, що пішла скрізь добра слава, що я українка жвава. Гей, гуртуймось та лучимося, українські діти, зранку, змалку вже учимся для України жити.
Скажіть, друзі, як зветься наш рідний край? А який знак України? Що нового ви дізнались про українку? До чого закликала нас українка?
Скажіть, друзі, українці які? Веселі.
А на пам'ять про такий гарний вірш пропоную сьогодні зліпити маленьку україночку. Для роботи підготуйте пластилін білого кольору, червоного, жовтого, зеленого та синього, серветку, стеки та дощечку. Пригадаємо прийоми ліплення: скочування, розкочування, прищіплювання, відтягування, примазування. Великий шматок білого пластиліну розділимо навпіл. Одну частину підкладемо, іншу знов розділимо навпіл. Повторимо ще раз. Розімнемо найбільший шматок білого пластиліну та скатаємо з нього кулю, а потім ковбаску. Звузимо ковбаску з одного боку. З меншого шматка білого пластиліна скатаємо кульку, це буде голова. Прикладемо її до тулуба та охайно примажемо. З двох найменших шматочків зробимо ручки та прикріпимо їх до тулуба. Зі шматочка червоного пластиліну розкатаємо довгу ковбаску. Зробимо по дві тоненьких ковбаски з кольорового пластиліну. Це будуть стрічки. Прикріпимо їх до голівки нашої дівчинки. З червоної стрічки зробимо віночок. По віночку стекою робимо надрізи. Пальчиками прищіплюємо пластилін. Стекою намітимо очки та ротик. Своїй україночці я додала ще намисто та прикрасила стрічками її одяг.
Дякую вам за подарунки. Мені дуже приємно. До зустрічі, друзі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.